Всім вітання на нашому каналі. Сьогодні коротко, можна навіть не перемотувати, ви не встигнете перемотати, а вже відео наше закінчиться. Запитують мене огляди по електродах. Дуже давненько ми Патона не тримали в руках. Ну, раніше такі були старіші упаковки, були 5-кілограмові, там голубенькі з такою жовтою полосочкою. Були файні електроди, потім пішли вони різні упаковки, різні виробники. Раз купили, писало Патон, де такий круг, тут було написано "зроблено в Україні", там жовто-блакитне. Були взагалі погані, не знаю, чи це оригінальний, чи не оригінальний. Варили ми в основному бадмом. Бадм у нас закінчився. Трошки ці нам, скажімо так, задорого. Задорого. Так ми взяли на перші пори розпробувати той центнер електродів. АНО 21, АНО 36, ну це той самий АНО 36 і дві упаковочки Уонію 1355. Поваримо. Поваримо. Треба поварити, знаєте, трошки, ну не то, що взяв одного електрода і робити висновки, це зовсім не те. Так само ті електроди, візьмеш один електрод такий, один такий, поваримо так з тиждень якийсь, можливо, більше. І розкажемо. Просто у нас нема зараз наявності всіх тих, що ми перейшли, наскільки ми там різних і Хіндаї, і турецький ті бойлер, і різних українських виробників, і білоруських, і шведських. Те, що ми трошки переварили, ми розповімо, який електрод як себе веде. Але це вже буде пізніше. Це такий, якби, ну, не так відео, як можна сказати, анонс на майбутнє. Так само, як по зварних апаратах там не просять познімати огляди. По апаратах знімемо тільки, я думаю, що по одному окремо, бо якщо ми почнемо за всі апарати, це буде те саме, що було із масками. Це буде, ну, скажімо, довго і нудно. От таке. Так що є чим працювати, є що робити. Були б тільки руки, як то кажуть, що дав Бог здоров'я і будемо працювати. До речі, скоро хочемо зняти огляд по болгарочках. Також буде, я думаю, що воно буде трошки цікаво, тому що у нас якби теж є практика в цьому. А наразі дякую всім за перегляд. До зустрічі в нових відео.